двісті сорок дев'ять днів я перебував в полоні. Чесно кажучи, я зрозумів, що я іменно вже в списках і що мене везуть на обмін, вже будучи в Севастополі. Побиття руками, ногами і резиновою палкою, кийком я навіть згадувати не буду, тому що це було постійно. Сміятись там, не дай Бог. Їсти також, як коли, знову ж таки, деколи дві хвилини кип'яток потрібно закинути в себе, тому що їсти хочеться. Деколи давали там хвилин сім-десять. Ми, скажімо так, постійно собі ставили дату, коли от може, може обмін. Наприклад, там Пасха, День Незалежності України, там День той же Росії, ще щось, ще щось, якісь дати ми ставили, коли от може бути обмін. І от, скажімо так, від дати до дати жили. Я можу служити, але я не маю права, скажімо так, брати зброю в руки. Я дуже довго добивався, щоб це рішення, скажімо так, оскаржити, в мене вийшло.
Про оборону Зміїного, перебування в полоні та повернення до служби після тривалої реабілітації. Про все це сьогодні поговоримо. З нами український морський піхотинець Володимир на позивний Лисий. Володимире, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо нашу розмову ось з такого питання. Як взагалі ви потрапили на острів Зміїний?
Це було відрядження. На цей момент я служив в морській піхоті вісімдесят восьмого батальйону, вісімдесят восьмого. А це було відрядження ще на початку січня, в перших числах. І відрядження чуть затягнулось на наступний місяць. І вийшло, що двадцять четвертого почалась повномасштабна війна. Взагалі, це відрядження повинно було бути на місяць, але мене і ще трьох людей, ну, так вийшло, залишили ще на один місяць.
Давайте поговоримо з вами про події двадцять четвертого лютого. Якщо я не помиляюсь, в перший же день двадцять четвертого лютого росіяни намагалися захопити острів Зміїний, задіяли бойові кораблі, також задіяли авіацію. Натомість наші сили, по факту, їх було менше, і людей було менше, і озброєння було менше. Як в таких умовах взагалі організовували супротив?
По плану, який був до цього взагалі, якщо в, в разі нападу на острів, повинні до нас були на допомогу, окрім катерів, підлітати ще наша авіація. Але під час всієї цієї суматохи, тому що були нанесені як ракетні, так і авіаудари по різним аеродромам, ну це, звичайно ж, на жаль, не вийшло ну, допомоги. Нас підняли по тривозі в третій, здається, годині ночі. Це якраз я був на дежурстві. Сказали, бойова тривога, займаємо позицію. Я не знаю, як наше, скажімо так, на цей, на той момент командування уявляло, як ми будемо тримати оборону, скажімо так, тому що у нас з озброєння було тільки три ЗУшки.
А, декілька кулеметів звичайних П К М і автомати, ну і два комплекси П Т Р К «Корсар» протитанкового. Не знаю, де вони на острові зібрались а, по танкам стріляти, але сам факт, що це було. До восьмої години ми моніторили ситуацію просто на позиціях, будучи зідзвонювались там з рідними, з друзями, дізнавалися, що до чого. І плюс-мінус о восьмій годині, десь пів дев'ятої, до нас вже підплили кораблі. Крім крейсера «Москва», ще був, ще були два кораблі, і поч-, запропонували, скажімо так, здатись в полон. Відповідно, фраза почули, так, отримали відповідь, а почали декілька, зробили декілька пострілів для, скажімо так, залякування по острові, по скелі.
Отримали відповідь.
Пошкодили, наскільки я пам'ятаю, Д Ш К, осколками чуть-чуть, і все. Після цього вони відплили, і далі почались, скажімо так, переговори, що вони дають зелений коридор. А, ну, тільки, типу, складіть зброю, типу, ви нам не потрібні, скажімо так, пливіть додому. А відмовились. Єдине, що поїхали, поплили додому, пішли додому, це цивільні люди. О, цивільні. Це у нас було декілька цивільних на острові, це а, маячники, як ми їх так називали, вони слідкували за маяком, і геодезисти. А, єдине, що залишилось на острові, це один, скажімо так, самий старший а, якийсь з маяка і один геодезист. А, всі решта відмовились складати зброю і здаватися.
Де ховатися на острові Зміїним? Де там взагалі можливо було це робити?
А, там взагалі був бункер, але, скажімо так, якби відбувся якийсь штурм, його, ну, дуже-дуже невигідно було займати. Тому ми, наприклад, я і ще троє хлопців, не буду називати прізвище, деякі ще в полоні, ховались під бетонною плитою звичайною. Там ніша, скажімо так, для боєприпасів була. Ми ховались під нею. І, відповідно, моніторили, так як ми були на верхушці острова, а моніторили ситуацію в плані кораблів, сушу.
Як відбувалася висадка росіян на острів і як ви потрапили в полон? Чи можете про це розказати?
Десь в п'ятій, в шостій вже вечора о, йшли два катери. Плюс-мінус там було особового складу, це, ну, людей двадцять-двадцять п'ять. А командир наш, який на острові був, Ярослав Крикливий, скажімо так, зібрав колізіум і каже, що, ну, обмінювати, каже, вісімдесят людей на двадцять, ну, якщо ми, ми їх зараз змогли б знешкодити, скажімо так, тому що там не було в них нічого такого сильного, тільки вогнепальна зброя.
Але вирішили, що все-таки міняти вісімдесят людей військовослужбовців на двадцять, ну, чуть-чуть недоцільно. І він вирішив зберегти життя, за що ми всі йому дуже вдячні. І так ми здались в полон. Ми плюс-мінус в шостій годині вже лежали на причалі. Нас о, помаринували на причалі плюс-мінус до ранку о, в мороз. І далі нас перемістили в будиночки. Ну, в будиночок один всіх помістили. А зранку з запасів, які були на острові наші їжі, нас, нам дали перекусити. І нас почали партіями ста- переміщати на трейлер, здається, Шахтьорськ, чи Шахтар, чи Шахтьорськ, точно не пам'ятаю. І ми в, каю... в коридорі і в каютах таким чином нас перемістили в Севастополь.
Я знаю, що коли хлопці вже потрапили туди, то проводили спецслужби допити. Яку інформацію намагалися? Ось ви пам'ятаєте, вас допитували, яку інформацію від вас хотіли отримати?
По-перше, це просто ідентифікація особистості, тому що дуже, ну, деякі військовослужбовці повис-, ну, скидували свої військові квити, тому бедехи, наприклад. А просто хто це, наприклад, питали з тих, що на даний момент є. А далі, де, з якої ти частини, ну, спочатку нічого такого сильно не розпитували. З якої ти частини, скільки служиш і посаду. Ну, і де, де твоя частина знаходиться.
А чи намагалися дізнатися, хто відправив корабль з відомим адресом?
На той момент ще ні.
А коли це сталося?
А чуть-чуть пізніше, вже, коли нас перемістили в Курськ, Шебекіно на палаточне містечко і потім вже в СІЗО, в Старий Оскол. Там вже намагались дізнатись, скажімо так, інтенсивно вже, хто це зробив.
Давайте про це інтенсивно спробуємо детальніше поговорити. Є факти підтверджені про те, що росіяни катували деяких хлопців. Чи стикалися ви з цим? Як це було?
Так, це було навіть на палаточному містечку в Шебекіно, це недалеко від Харкова, наскільки я пам'ятаю. Тапіки, польовий телефон, тапік, оголювали провода і обливали, наприклад, там руки, мочки вух і пропускали ток. Ну, звичайні побиття руками, ногами і резиновою палкою, кийком я навіть згадувати не буду, тому що це було постійно.
А через що? Було якесь зрозуміло, через що вас б'ють, що вони хочуть від вас отримати? Чи це просто системні, бездумні, без пояснення?
Це просто системні, тому що, скажімо так, вони вже намагались, щоб ми, скажімо так, як вони виражались, не робили дурниць. Не намагались, наприклад, втекти, вони просто залякували в один момент, почали. І деякі робили це, тому що їм по кайфу це було, скажімо так. Ну, без причини. Були такі Отпеті, скажімо так, відбиті люди, які дубасили просто так. Перцовими балончиками, шокерами, дубінками. У них, скажімо так, такого якихось критерій по відбору до людини не було. І улюбленців, яких вони постійно, скажімо так, брали, не було. Це могло продовжуватись від пару хвилин і бувало, що по годині там. Ну, це залежало, скажімо так, від їх настрою.
Угу. Відпускали в який момент?
Коли втрачав свідомість або коли вже тебе заносили на руках.
У вас, у вас були такі випадки?
А два рази так.
В яких побутових умовах ви перебували?
Ну, помитись, скажімо так, якщо везло, це було раз в тиждень. Якщо прям це у них дуже класний настрій. Якщо все погано, бо десь наші, скажімо так, їм дали втик, в Ізюмі, наскільки я пам'ятаю, це було, то ми не мились плюс-мінус місяць. А, видавали, звичайно, коли це перевірки приїжджали якісь, типу прокурори і тому подібне, видавали а, зубні щітки, а, зубну пасту. Їжа в цілому під кінець стала, скажімо так, адекватною, тому що нас годували з одного а, Т В Н з зеками. Ну, це, а, там, скажімо так, адекватна була їжа, тому що якби зеків погано годували, вони підняли бунт, відповідно.
Що це значить?
І, відповідно, завдяки цьому нам перепадала нормальна їжа. А сидіти на ліжках на деяких колоніях не можна було, тільки на стільцях. А якщо немає стільців, то, відповідно, стояли. А спати також не можна. Ну, за це, відповідно, били. Сміятись там, не дай Бог. Їсти також, як коли, знову ж таки, деколи дві хвилини кип'яток потрібно закинути в себе, тому що їсти хочеться. Деколи давали там хвилин сім-десять поїсти вже, скажімо так, більш спокійно ти їв.
Якщо не встигаєш?
Якщо не встигаєш, просто здаєш її, якщо грязна тарілка, або здаєш з їдою, то получаєш, виводять. Якщо, знову ж таки, побачили, що ти цю їду викинув кудись, не дай Бог, а знову ж таки, получаєш, якщо залишив якусь їду у себе, наприклад, кусок хліба, знову ж таки, получаєш.
Чи було розуміння, що на той момент відбувалося взагалі в Україні? Чи ви були в інформаційному вакуумі, чи, наприклад, намагалися на вас якось пропагандою також діяти?
Дуже багато було, ну, скажімо так, в вакуумі були в тому плані, тому що була тільки одна сторона новин, тільки російська. Наприклад, по радіо, або деколи ще водили на перегляд телевізора новин. Оце на одних колоніях. Ми не могли знати, що до чого, ну, в правильну, скажімо так, сторону. Хлопцям, які з Харкова запитували, що там до чого, як там Харків, вони відповідали, та там вже на міській раді, На обласній, коротше, висить уже триколор. Ну, і, відповідно, там щось розбомбили, наоборот, щоб, скажімо, морально-психологічний стан такий подавити.
Скільки всього часу ви пробули в полоні, і коли настав той момент, чи настав він, що ви зрозуміли, що потрапили у списки на обмін?
двісті сорок дев'ять днів я перебував в полоні. І, чесно кажучи, я зрозумів, що я іменно вже в списках і що мене везуть на обмін, вже будучи в Севастополі, коли в автобуси, коли нас вже посадили в автобуси і везли в сторону Запоріжжя. До цього у нас дуже багато було, скажімо так, етапів так званих, з переїздів з колонії на колонію. І ми вже думали просто, що це ще один етап, скажімо так. Мене видірнули з камери в третій ночі, здається, ну, вночі. Сказали сідати, і одного мене з ста п'ятдесяти людей з колонії, військовополонених, посадили в автозак і повезли на іншу, скажімо так, в Старий Оскол. Там забрали ще декілька хлопців, повезли в Курськ. Ми просто думали, що це черговий етап, все. Ну, ми навіть не думали, що обмін. Ми, скажімо так, постійно собі ставили дату, коли от може, може обмін. Наприклад, там Пасха, День Незалежності України, там День той же Росії, ще щось, ще щось, якісь дати ми ставили, коли от може бути обмін. І от, скажімо так, від дати до дати жили, там, о, скоро Новий рік, можливо, на Новий рік обміняють, там, Різдво або ще щось.
Як на вашому здоров'ї позначились більше двохсот днів полону?
Коли мене обміняли, у мене ще на, на момент обміну в лікарні ще вже повністю вся спина і, ну, задня частина ніг повністю була синя, така фіолетова. А, і знайшли після обміну у мене після полону пухлину. Велике дякую лікарям, так само і волонтерам, які допомагали. А, військово-лікарняна комісія проходили, звичайних лікарів проходили. Наприклад, в мене ще була проблема з коліном. Мені лікарі допомогли, скажімо так, робили блокади з пухлиною, так само проходив близько п'яти, напевно, місяців обстеження і тому подібне.
Ви після реабілітації повернулися до служби. Скажіть, будь ласка, не розкриваючи державних таємниць, як це сталося і ну, які плани у вас? Ви повернулися служити далі в морську піхоту чи ні?
Так, мене, я повернувся в свою частину, але, на жаль, через пухлину і через те, що чомусь тільки Одеське В Л К, Одеський госпіталь пише, нам всім на реабілітації писали П Т С Р, посттравматичний синдром. А для того, щоб дати не десять днів, скажімо так, реабілітації, а тридцять. І тільки Одеське В Л К з, з людям з П Т С Р ставило заборону на зброю.
На жаль. Тобто, відповідно, я можу служити, але я не маю права, скажімо так, брати зброю в руки. Я дуже довго добивався, щоб це рішення, скажімо так, оскаржити, в мене вийшло. А єдина проблема, що зараз перевестись назад до своїх хлопців в морську піхоту, на жаль, поки не виходить.
Чи є у вас плани на час після нашої перемоги? Чи думали ви вже про це?
Чесно кажучи, ні. Ну, в мене такі плани, що служити далі. Якщо все буде гаразд, скажімо так, доживу, то служити далі.
Пане Володимире, дякую вам за цю розмову, дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам.